Що такого унікального ми робимо?
Чуємо дітей, ми працюємо з дітьми, працюємо для дітей. І
Власне, за це ен ем те.
для вчителя знати чесний зворотній зв'язок про те, де знаходиться дитина в навчанні, так само важливо. І від...
Переформатувати їх так, щоб дитина якомога більше змогла взяти з цього курсу.
Для чого я цей курс читаю дітям?
Більшу картину, глибшу дитині, щоб вона бачила світ не якось лише вузько.
Трішки змінені курси, там окремі теми. І це не про те, що ми маємо розказати дітям, що ви не вивчите математику, то не купите в магазині собі там зошити чи булочки. Тому що насправді ми розуміємо, що вони куплять навіть не вивчивши математику.
Коли ти працюєш на таких великих оборотах, часто зустрічається вигорання вчителів, втома. Як формувати цю команду?
То питання, чого він досі працює у школі із дітьми.
Обговорити кожного, це направду забирає часу.
І це саме те, що дозволяє залишатись в професії і робити те, що ми робимо.
Вітаю! Ви дивитесь другий випуск подкасту від команди ПІПЛ Ліцею.